Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на моїй дачі. Хочу показати свої троянди, але ж не всі вони розцвіли. Цього ж року, ви знаєте, були то заморозки, то раз, то два, то три. Вони всі вимерзли, всі під нуль. От, а ці дві клумби, у мене дві клумби були вкриті. Цілий місяць були вкриті. Ну, ось вони і розквітли. А остальні всі троянди тільки на бутонах. Ну, будуть цвісти пізніше. Вимерзли взагалі в нуль. Просто нічого не було. Були без листя стояли. Нарощували вони листя і вже в бутонах. А це ось, дивіться, троянда Артеміс. Така біла і серединка така молочна. Дуже красива троянда. Тут у мене посаджено червоні і білі троянди на цій клумбі. Це Мона Ліза. Ось я покажу, вона розквітла. Ось так має таку форму. Це Мона Ліза. Така закрутка в неї красива. Дощі, дощі і дощі, безкінечні дощі. Дивіться, які гарні. Це Артеміс. Це Ізабела Ренесанс. Троянда. Дуже гарна, велика-велика квітка. Красива троянда. Тут посаджена в мене Омаша Барбара. Дивіться, в розквіті вона така красива. Закручені такі листочки в неї, такі рифльоні, гарні. Ось така бутончик такий розкривається. Це Омаша Барбара. Ось так виглядає клумба. Дуже гарні троянди. Мені подобається. Я їх посадила цього року, ще досаджувала, а взагалі посаджені вони в мене кілька років назад, 3 роки. І ще досаджувала. Так, люблю троянди. Це завалилася моя троянда Гіфольд. Це сама любима моя троянда. Подивіться, як вона наросла, ця троянда. Вона росте і росте. Такі кущі, ну, Цвіте вона ціле літо. Дивіться, ось скільки бутонів вже розцвіло. Ось ще нові бутони будуть, та? От квіти. Їх багато, і вона постійно цвіте. Постійно. Ось така гарна троянда. Мокрі, похилилися від дощу. Вчора був сильний дощ. Стільки квітів багато. Вони всі похилилися. Ось вона така ярка, малинова, червона. Тут у мене посаджено 6 кущів. Ось так виглядають троянди. Дивіться, яка краса, яка краса. Це просто не передать словами. Стіна, червона стіна з квітами. Така вона густа. Трохи дощ її порозкидав, треба підв'язувати трохи. Але вона попіднімається. А це Анжела. Ангела, може правильніше Ангела. Простенькі квітки, але їх дуже багато і вона така гарна. Така гарнюща троянда. Вся в квітах. Ось так. Яка краса. Жалко, що ми тільки 2 дні, а потім їдемо додому на роботу. І це ось такі квіти гарні. Милуюся кожен день ними. Це просто шедевр, а не троянда. Ще раз повторю, це троянда Гефальт. Хто хоче собі посадити таку троянду, вона буде квітнути ціле літо, буде квітнути без перерви. Якщо інші троянди відцвіли і все, і ждуть другого там цвітіння, то ця цвіте ціле літо. Я ж кажу, дивіться, тут наростають і будуть бутончики, тут наростають, наростають, і буде дуже багато. Постійно буде цвісти. Тут у мене 6 кущів, але вона розрослася так сильно. Але дуже гарна.
Красивуща. Вже не підживлюю, але я її, навіть якщо вона і цвіте, все одно підживлюю. В неї повинно бути багато сили. Ну, знаєте, вона із серії ругози. Ось дивіться, які в неї стволи. Колюча, така сильно колюча. Бачите, сильно колюча. От. І підживлюю її, навіть коли вона і цвіте. Як зазвичай, коли троянди цвітуть, їх вже не підживлюють, але я все одно її підживлюю. Вона велика, цвіте, їй треба сили. І це теж їй 3 роки, як і всім остальним трояндам. Так подивіться, як вона виросла. В неї стільки сили. Оце мої неукриті троянди. Це джазік. Така теж квіточка. Ось дивіться. Різнокольорова. Вона і розова, і персикова, і якась жовта, і червона, ну, і оранжева. Ну, квітка, дивіться, які ось бутончики. Це джаз, це теж дуже люблю цю троянду. Вона просто квіткова, але все одно її багато, і квітів багато, і дуже гарно виглядає, дуже красиво. Це чайно-гібридна, вимерзли всі в нуль чайно-гібридні, взагалі зрізала під нуль. Це вже ось нові пагони випускала. Це Попі Роуз, мускусний гібрид. Ну, на бутонах, як говорила, казала вам, що вимерзли всі. Ось, бачите, вимерзли всі, тільки на бутонах. Там Lady of Shalott. Ну, всі, всі на бутонах. Будемо ждати цвітіння цієї красоти. Це троянда канадка Hope of Humanity. Така вона дуже гарна. Велика така троянда, висока. Ось така в неї закрутка. Цікава. Це в мене ще ось клумба з трояндами. Ну, я кажу, ось бутони є.
А ще й то не так багато. А цвітіння ще немає. Це Салі Холмс. Теж мускусний гібрид. Десь одна ось тут розквітла. Така. Ось така вона. Вона красива. Дивіться, яка така розово-персикова. А розквітає так біла. Люблю дуже троянди. Ось така красота буде ще. <laughs> А поки любуємося ось такими багаторічниками. Це посадила, це у мене петунія Тайдал. Багаторічники красиві. Ну, все це любить, звісно, вологу, так воно і росте гарно. Будемо ждати цвітіння. Всім дякую.